Олег, а в кінці кінців, до якої пори про тебе будуть говорити отак і всі, кому не лінь, а ти мовчиш. Я раніше, я раніше цього не робив. Я, в мене була абсолютно стилістика інша поведінки, тому що м, мене, я займався своєю справою, зайнятий до ста двадцяти відсотків, забитий повністю, ти це не бачив себе, вибачте, у дзеркало. Але сьогодні вже мовчати не можна, тому що так, ви праві, пройшло е, декілька років, тяжких років, е, важливих і м, дуже історичних. Е, і в кінці кінців я вирішив, вирішив все-таки е, дати інтерв'ю, але не в тому плані, що там, щоб себе там чомусь, вибачте, вигородити. В чому вигородити? Мені абсолютно це не, не, не потрібно. І я взагалі людина, якщо говорити про те, то більше сімейна. І що про мене не говорили, ви можете говорити про мене як завгодно. У мене є своя думка, у мене є своя позиція, у мене є своє життя. Але в кінці кінців сьогодні люди хочуть почути від мене напряму.
Цікаво, що було далі. Повне інтерв'ю з Олегом Винником дивіться на ютуб-каналі Р Б К Україна Life.